Котики, літочко вже ось-ось. Хто ще не перезувся? Прекрасні кросівки M-Tac. Легкі, літні, зручні, витривалі, з зручною шнурівочкою, матеріал сітка, колір койот, олива та чорний. Тонюсінькі, дуже тоненькі. Сіточка, яка добре виводить вологу, дає ніжці дихати, армований носочок, армована п'яточка, петля для того, щоб зручно було взуватися, зручна підошва, яка має дуже добру сцепку з поверхнею. Гарна зручна устілка. Дуже-дуже легкі. Це 46 розмір, тримаю в руках. Ну, просто пір'їнка. Колір олива, приємний, притемнений, чудовий. На ньому не буде видно забруднень, сильно не буде видно. Гарно підходить під всі види форми, і під мультикам, і під піксель. Ну і, звісно, для чорних котиків чорненькі. Ось такі чудові кросівочки. Котики, поспішайте, поки є всі розміри.